Як прожити у часовому відрізку, якщо людина має долю важку? Які надійні речі покласти у валізку, щоб були завжди якісного зразку? Як вирушити у далеку мандрівку, не втрапити випадково у пащівку і знайти омріяну чарівну казку, де щастя чекає в затишному кутку. Та якщо речі спаковані без зиску, не шукай безглузду відмовку. Прийми всі уроки, мов аріаднову нитку, що приведе до мети через поразку. На кінцевій зупинці без смутку віддай, пишаючись, свою валізку особливого і розумного змісту іншому безтурботному мандрівнику.